Вітаю глядачів каналу ProUA. Сподіваюсь, ви підписалися на наш канал. Якщо ні, зробіть це, будь ласка, бо для нас це важлива підтримка від вас. А також пишіть коментарі. Сьогодні я до вас приємними і цікавими новинами. На нашому каналі з'явився новий проєкт і з'явився новий автор. Це Сергій Любарський. Людина непересічна, людина, яка була нашим співвітчизником до 90-го року, народився і жив у Харкові, а потім іммігрував в Сполучені Штати Америки. Прожив там все життя, живе в Сан-Франциско і з 22-го року перетворився в блогера, який підтримує Україну. Він зібрав своїх друзів, створив громадську організацію, яка займається контролем і вимаганням від американського уряду постачання зброї для нас. А також 3 роки тому відкрив свої YouTube-канали. Ми давно спілкуємося з Сергієм, він по своїй професії і по своїй природі data-аналітик, тобто людина, яка на базі тих чи інших даних може зробити фахову аналітику. А ще він, за переконаннями, республіканець, людина, яка пропагує вільне суспільство, права і свободи людини. Сьогодні він для нас робить просмажку новин із Сполучених Штатів Америки. Це огляд новин на базі американської і світової преси, але це просмажка. Що таке просмажка? Просмажка – це коли не просто розповідаєш про новини, які ти прочитав в пресі, а ти відносишся до них критично. Ти розбираєш їх на деталі, пояснюючи і додаючи своєї власної аналітики. Тому наш проект називається «Просмажка новин із Америки Сергія Любарського». Нам потрібна ваша підтримка і нам потрібні ваші коментарі. Сергій за роки життя в Америці став людиною англомовною. Сергій розуміє і знає українську мову, але розмовляє не так досконало на неї, як англійською мовою. Тому його новини переводить штучний інтелект. Це Сергій Любарський, це його голос. Але штучний інтелект допомагає йому з українською мовою, і ви це побачите. Для нас це новий експеримент. Виходити новини з Сергієм будуть кожного буднього дня, 5 разів на тиждень. Я сподіваюся, що ви будете дивитися ці новини. Це дає можливість вам оперативно відслідковувати про те, а як в Сполучених Штатах Америки дивляться на ситуацію в Україні, І будемо це дивитися через аналітику Сергія Любарського. І хочу вам ще сказати важливу річ. В Сполучених Штатах Америки влада змінилася. Сьогодні до влади на всіх рівнях і президент, і Конгрес, і Сенат прийшли республіканці. А Сергій саме по своїх переконаннях республіканець. Чи буде Трамп допомагати нам? Чи буде саджати нас за стіл перемовин? Чи ми отримуємо нарешті справжню військову допомогу від наймогутнішої держави у світі? Будемо дізнаватися саме Сергієм. Пишіть свої коментарі, і на деякі з них, найбільш адекватні, ми будемо від Сергія вимагати давати вам відповіді. Тому, сподіваюсь, проєкт взлетить і буде заслуговувати вашої уваги. А також в планах Сергія є бажання продовжувати лобіювати українські інтереси, особливо що стосується зброї і допомоги нам у цій війні, через нову республіканську владу. Тому ця програма ще стає більш актуальною. Дивіться на нашому каналі пізно увечері програму Сергія Любарського «Просмажка новин з Америки» Сергія Любарського. Дякую за увагу.